Я щоранку, мов кручі в омут, поринаю у вир шкільний. Відпочинок, далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Добрий день, мої любі діти! Ви прийшли до нас в перший клас. Вчитись будете і радіти, і рости кожен день і час. Школа двері для вас відчинила і запрошує вчитись вас, бо знання то велика сила. Тож навчайтеся, добрий час! Отже, на лінійці, дітоньки, ви почули перший дзвінок, який пролунав для вас перший раз на перший шкільний урок. Дехто, може, й не дочув, дехто не прислухався, а зараз він ще нагадає себе нам. Отже, зараз кожен візьме оцей шкільний дзвіночок, який з лінійки перейшов до нашого класу, і прозвенить собі, щоб довго-довго пам'ятав оцей перший дзвіночок. Почнемо з Оксанки. Оксаночка, так гарно продзвени і передай Олежикові. А Олежик далі і далі. Прошу. А ну, хто має більше сили? Зараз перевіримо. О, молодець. Передавай далі. Так. Гарно, веселенько дзвени. Молодець. А так, гарно, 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 гарно. Так, тряси, тряси ним. Так, Вікторія. Так. О, бачите? Дзвенить для нас перший дзвінок. Так, Віталик зараз голосно, голосно. Так. Передавай Максимкові. А, гарно. А він не простий дзвіночок, дітоньки, то дзвіночок чарівний, чародійний. Він вам принесе багато-багато добра, успіхів в навчанні. Так, так. Так що гарно дзвеніть. Так. Гарно. Анастасія, а, ще не дзвонила перша. Так, тепер Анастасійці передайте. А Олеся вже дзвонила, дзвонила. Ану, Анастасійко, покажи, яку ти силу маєш. Так, так, добре ним потряси.
А давай, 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 ну що там? О, гарно, гарно. Аня дзвонила вже? Дзвонила Аня? Так. Ну, тепер передай мені цей дзвіночок. Я кожного ранку буду вас зустрічати цим дзвіночком в класі. Домовилися? Домовилися. Отже, сьогодні, діти, ви переступили поріг країни знань. Отже, ми з вами потрапили в країну знань. В цій країні, це цікава країна, бо в цій країні нема хлопчиків і дівчаток. А тут живуть, знаєте хто? Учні, школярі. Зрозуміли? Отже, від сьогодні ми з вами учні, школярі. Домовилися? Домовилися. А зараз я вам вручу такі символічні ключики від цієї країни знань. Згода? Згода. Ось тут вони в мене є. Чародійник передав мені такі символічні ключики від країни знань. Отже, ви маєте право вже ходити до школи і здобувати знання. А зараз
Ти від вересня і до травня нас тримаєш в класах своїх. Та не було б літо жаданим без уроків твоїх складних. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття.
Ви його вдома вішаєте, ідучи до школи.
Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя.
Так. Я відкриваю свою голівоньку, правда?
Школа називається так моє життя.
Щоб здобувати знання. Гарно, гарно, прошу. Прошу, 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 прошу. Але ніхто мені щось нікому не каже. Діти, що треба казати, коли вам щось...
Хай горить в твоїх вікнах світло, хай лунає веселий сміх.
О, так, так. Прошу, ще хто не має ключика? А хто ще не має ключика, діти?
Твої двері високі привітно, хай відчинені.
Ні. Зрозуміло. Так, а ось тут я маю ще один великий ключик. Ото ключик, дітоньки, бачите? Він теж нам передав чародійник. Цей ключик до нас від ваших сердець. Ото я буду відкривати ваші серденька таким ключиком. Так, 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 так. Кожне серденько відкрию і достукаюся до вас. Отакий у нас чарівний ключик. Дітоньки, ви заходили в клас і бачили, над дверима висить вивіска «Перший А клас». Великими буквами написано. Отже, це означає, що у нас тут народився клас. Ви скажете, як народився клас? Народився клас. З'явилися школярики, прийшли учні, і в нас народився клас. А ви чули не раз від мами, якщо народжується дитинка, то Бог посилає, дітоньки, ангела-охоронця. Чули таке від мами?
Ніхто не чув. Отже, сьогодні нам послали ангелів-охоронців, які будуть вас оберігати впродовж усіх шкільних років. Зараз кожен з вас отримає такого охоронця. Такий ангелик в хмарах, в небі, і він буде вас охороняти. Ці ангелики в нас будуть зберігатися у класі, а потім ми фотографії поробимо, ще фотографії свої прикріпимо. І так будуть завжди з нами йти і нас оберігати. Прошу.
Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя.
Ангелик? І знаєте, що ангелик такий символічний.
Школа називається так моє життя.
Так, одягнув собі на шийку, добре. Так. А що? Ангелик ці стріки рівненько, вони повинні стояти, щоб він добре влучив. Так. О, бачите? Ось. Так. Так. Так, всі мають? Всі мають. Добре. А тепер поклали ангелика на парту, дітоньки, і слухаємо далі, що вчителька буде говорити. Отже, у нас народився клас. І я кажу вам усім, з днем народження наш клас. І ви повторюєте, з днем народження наш клас. Ще разочок. З днем народження наш клас. Добре. І про це нам розкажуть наші школярики. Роксоланка вийде на середину класу, Софійка Жемерка вийде, Віталій. Зібралися гарно.
Зібрались дружно ми на свято сьогодні, в цей прекрасний час, щоб всім удачі побажати і запросити в перший клас.
Гарно.
Багато доброго, нового для всього відкрилося для нас.
Прошу.
Та перша сходинка до нього для всіх нас буде перший клас.
Так, і тата.
І тати, і мамі нам бажають сили і вірити.
Голосом.
І школа радісно вітає першокласників.
Ну, що ти запитаєш, добре? Добре. Гарно, молодці. Поплещемо, дітоньки, вони так гарно нам розказали. Ми всі їм гарно поплещемо. Сідайте, дякуємо. Отже, бачите, вас вітав директор, вітаю я, вітають ваші мами, тати, бабусі. І не тільки дітоньки. Вас сьогодні вітає, слухайте мене, село наше. Вас вітає наш край. А як називається наш край? Хто з вас може знає, пригадає, підкаже мені, як називається наш край? Ангелика, поклади на місце.
На парту, потім будемо бавитися. Як називається наш край, діти? Де ми живемо? Як називається? Україна! Молодці! Україна – це наша велика, велика держава. Правда? Ми тут живемо. Тут наші батьки, тут наша хата, тут наша школа. Це наш рідний край. І ось про Україну зараз нам школярики розкажуть вірші. Вони скажуть, що ми є діти українського народу. Ми українці, правда, дітоньки? І ось вийде Максимко, Катруся Онішевська йде сюди на середину і нам розкаже. Бачите? Починай, Маркіянчику.
Хоч маленькі, ми вже знаємо, що зовемось українці і українських предків.
Гарно. Батько.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду. Всі належать до одного українського народу.
Так. Бородитись.
Породитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – найважніше в усіх справах.
Дуже гарно. Дякуємо вам за такі гарні вірші. Діти, поплескаємо гарно. Батьки. Дітоньки, а що таке батьківщина? Наша Україна, кажемо, наша батьківщина, наша вітчизна, правда? І про батьківщину нам зараз розкаже віршик Катруся, Олежик, Аня. Ходіть сюди, будь ласка. Так. Гарно. Починай, Катя. Моя батьківщина.
Щина – це край на озорі, мамина пісня і стежка до школи, ласкаве проміння, що кидає сонце, калина квітуча під нашим вікном.
Так, дуже гарно. Олежик, ліси.
Ліси і поля, річки, і моря, це вся Україна квітуча.
Дуже гарно. Аня, тут батько.
Тут батько і мати мене колихали, і кращого краю на світі не знаю.
Дуже гарно. Молодці, молодці. Бачите, як гарно вони розказали про рідний край. Сідайте, дякую, молодці. Дітоньки, а якби вам прийшлося намалювати нашу батьківщину? От вчителька каже: дітоньки, намалюйте на аркуші паперу батьківщину. Що би ми намалювали? А ви подумайте, маєте гарні, розумні голівоньки. Що би ми намалювали? От.
Україну. Ну, а що би, ну як би ми на малюнку Україну намалювали? А що би ми там намалювали? Певно, насамперед свою хату би намалювали, правда, дітоньки? Так, ще би що намалювали? Стежку, по якій йдемо до школи, ще би що намалювали? Яблуньку, з якої їмо яблучка, ще би. Ой, молодець, прапор би намалювали, ще що намалювали? Криницю, з якої п'ємо водичку, правда? Все це є наша батьківщина, вона дуже велика, багата. І що казав нам один школярик, що є в ній і поля, правда? Поля є з квітучими рослинками, ліси, озера в нашій Україні є. Ось які гарні озера, до речі, це нашого району. Ось гори є в нашій Україні. Ми потім підійдемо, роздивимося ці малюночки. От бачите, і тут ліси, і парки, і колосяться хліба, бачите, і знову поле чудове українське, а також є багато культурних пам'яток, церков багато, музеїв. Отже, Україна наша є дуже і дуже багата. Правда, дітоньки? А ми є хто? Ми є хто є ми маленькі? Як нас маленьких назвати, дітоньки? А хто мені скаже? Українці, молодець. Або ще ми кажемо, ми громадяни України. Скажемо.
Ми громадяни України.
Молодці, ще раз гарно встали, встаньте, встаньте, трошки порухайтеся, скажемо. Голосно, дружно. Ми громадяни України, ті, хто проживають в Україні за законами України, громадяни України. Прошу сідати. А тепер нам віршики розкажуть школярики. Так, добре. Розказує Іваночка. Ми є.
Ми є діти українські, хлопці і дівчата. Рідний край наш Україна велика і багата.
Дуже гарно. Вікторія.
Ми є діти українські, український славний рід. Дбаймо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ.
Дуже гарно. Ліза.
Я маленька українка. Треба всім до слави України сильно та добрий.
Так, і Марічка. Все, що?
Все, що рідне, хай вам буде, найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край наш понад усе.
Дуже гарно, бачиш, без жодної репетиції гарно сказала. Молодці, дуже гарно сказала, гарно батьки поплескали своїм школярикам маленьким. А ви гарно вклоніться, усміхніться, веселенькі будьте, сідайте, молодці. Наша рідна Україна має свою землю, свою історію, свою мову, Власні звичаї, традиції, неповторні державні символи. А тепер я прочитаю вам дуже цікаву казочку. А ви уважно слухайте, а потім розкажете вдома ще бабусям, кого сьогодні в класі нема. Можете собі лягти трошки на парту, якщо втомилися, так на рученьку, якщо хочете. А ні, то рівненько слухайте мене. Увага! Давним-давно жила одна жінка. І у неї було три сини. Росли сини чесними, сміливими. Дуже любили свою матір. А ви любите свою маму? Любите, і тата любите. І готові були ці сини віддати своє життя за маму. Підросли вони і вирішили, слухайте, хтось мене не слухає, піти в люди і прославити свою матір. Ось першим пішов старший син. У дорогу мати старшому синові подарувала корону з трьома промінцями. Чуєте, дітоньки? Корону з трьома промінцями. Корона ця зігрівала людей, де б цей син не був, з ким би він не спілкувався, корона показувала вперед дорогу до кращого життя. І дали діти цьому синові, знаєте, яке ім'я? Не знаєте. Тризуб. Ви чули таке словечко тризуб? Хто не чув, то запам'ятає. Середньому сину мама на дорогу подарувала, знаєте що? Синьо-жовтий костюм. Ну, ви маєте костюмчики, правда? От мама, відправляючи сина в дорогу, дорослого вже, подарувала йому синьо-блакитний одяг. Своїми хорошими справами син прославив батьківщину і прославив свою матір. І дали цьому сину ім'я яке, хто вгадає, дітоньки? А вже був Тризуб старший син, а молодший прапор. Прапор, блакитно-жовтий прапор. А там, де був молодший син, дітоньки, завжди лунала дзвінка пісня. Завжди була радість. А знаєте чому? Бо наймолодшому синові мама подарувала голос солов'я. І так всі три сини, Тризуб, прапор і гімн, а назвали його гімн, Поряд йшли завжди і прославляли свою матір. З того часу йдуть завжди, дітоньки. Подивіться на стіну, поруч ідуть тризуб, прапор і гімн. Наша державна українська. А крім державних символів, є ще народні символи. Ось тут у нас на стенді є різні народні символи. Може, хтось якийсь і знає. Це вишиваний рушник, це писанка, барвінок, хліб на рушнику, червона калина, верба, шутка, як ми називаємо, чорнобривці і багато-багато інших ще рослин, які є в Україні народними символами. А зараз, дітоньки, ми з вами колективно складемо віршик. А ви здивуєтеся, як це так? Складемо. Ось я розпочну читати вірш, а ви будете доповнювати риму другого рядка. Слухайте уважно. А рученьки тепер на парту поклали, рівнесенько, гарнесенько, і допомагаєте мені. На землі великій є одна країна, гарна й неповторна, мила
Україна.
Дивіться, які ви гарні поети, молодці. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Та й ви талановиті, бачите, як сьогодні гарно виступали. Землю засівають, і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають, бо ми вже складаємо. Щоб жила й раділа кожна родина, щоб була щаслива наша Молодці!
Україна.
Ви бачите, ми з вами вже маленькі поети, вже й віршик склали. А зараз, дітоньки, кожен візьме свого ангелика. Так, візьме в руки свого ангелика, оберне його отак другим боком, лівим боком, так. І на ангелику тут відіб'є свою долоньку з допомогою олівчика. Таким способом ми теплом своїх долонь зігріємо наші ангелики. Наш урок так і називається, діти. Тепло своїх долонь я Україні милій віддаю. Так, а ви скажете, чим? Зараз Людмила дасть вам олівчики, олівчики. А ви, мами, допоможете їм, бо їм, може, не вдасться комусь, а ви допоможіть відбити цього рученьку свою і напишіть їм там гарні побажання. Прошу, олівчики. Мами, тата, хто хоче. Всі мають олівчики?
Так, гарно відбивайте і передавайте так своє тепло, тепло своєї душі, тепло свого розуму, серця. Так. Удухотворюйте в цього ангелика. І він буде нашим оберегом, нашим охоронцем. Так. Всі туди і бабусі прикладайтеся, а коли згадаєте, як це було. Так. Це з роботою. Добре. Тепер подасте ангелика мені. Ми ці ангелики, діти, розмістимо навколо карти України. Оце карта нашої України, вся наша Україна. І своїм теплом ми будемо зігрівати Україну нашу. На кінчик, так. Беріть, беріть. Діти, ми хочемо, щоб Україна була наша мирна, мир в Україні. А ми, маленькі, повинні цей мир приносити, зберігати, правда? І вчитися для цього, щоб наша країна була міцна, багата, сильна і мирна. Отому ми з вами прийшли, куди? Куди, дітоньки, ми з вами прийшли? До школи, щоб вчитися, правда? Правда? І рости хорошими громадянами України. Бери, тримаю. Давай, давай. О, є магнітики, є дівчата магнітики. Чекай, отако, бачите, тако кінчиком. А ви порахуйте, дітоньки, скільки має бути ангеликів? Скільки ангеликів має бути на дошці? Хто знає? А скільки школяриків в нашому класі? Хто знає? 16. 16. Отже, хто вміє рахувати, рахуйте, чи є 16.
1, 2,
Так, всі працюють.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Зараз, зараз я Ніхто там рученці не тримає магнітика, бо їх то багато.
16 ангелів.
Ще нема, ще 15. Всі вже є? Ну, рахуємо, дітоньки, всі разом. Починаємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16,
1. 15, 16. Всі порахували?
Ще один.
16. А що не порахували? І я помилилася з вами. І я з вами помилилася. Дивіться, як ви мене в блуд завели. І ми завершили сьогодні наш перший урок. І що ми зрозуміли на нашому уроці? Що ми громадяни України, правда? Що наша Україна має свій тризуб, прапор, гімн. Правда, дітоньки? І ще ми що зрозуміли? А одна хвилиночка, що ми прийшли до школи, щоб гарно вчитися. Правда? Щоб рости розумними, освіченими українцями. А в школі ми будемо і бавитися. Ви думаєте, що ми тільки тако будемо вчитися, будемо ще бавитися. Буде нам цікаво, я думаю. Так, змучилися, але не рвіть. І ключиків не рвіть, і ключики ви собі вдома будете зберігати. Не треба його рвати, не треба рвати. Дітоньки, діти, хочете вже додому? Хочете, чи ще не йдемо?
Наша мрія нам зіркою світить, кличуть дай нас дороги твої. Україно, ми всі твої, тож прийми нас у рідну свою.
Дуже гарно. Прошу.
Дай нам землю з джерел твоїх сили, і відвагу, і наснаги нам дай. Перший крок ми сьогодні зробили, на дорогах життя нас зустрічай.
Ірочка.
Ми весна
Твоя рідна Україна.
країна.
І, звичайно, твоє майбуття. Так?
Звичайно, твоє майбуття даєш справити крила орлині, будувати в небесі.
О, тож розправляємо крила орлині. Йдемо до праці. А наша праця буде, наша робота яка буде, діти? Вчитися, правда? Мама йде на роботу, тато йде на роботу, мама вдома працює багато, а ми йдемо до школи працювати, щоб здобувати знання, щоб рости розумними українцями. Добре? Добре, ну все. Зранку обов'язково треба поїсти кашку. Ви чули?